У мене тема, яку я хотів би зараз трохи відкрити, «Слідуй за мною, іди за мною». Христос звертається до Петра. Що цікаво, багато дуже незрячих говорять мені, кажуть, якби я не втратив зір, я би не прийшов до Бога. Мені це дуже складно чути, хоча я чую це вже не один десяток разів. Деякі кажуть, ну якби так запропонували, каже, мені ніхто не запропонує, але якби запропонували, що забрати Бога, а вернути зір, каже, я ніколи не обміняв би це. І я задаю питання сам собі. Петру то Бог сказав, що буде, і сказав, іди за мною. А ми що чекаємо? Коли Бог каже, йди за мною, як ми все собі уявляємо? Може, Бог скаже, от прийдеш, будеш віруючим, зробиш цей правильний вибір, шахед на тебе не впаде. А чому я про шахед? 1,5 тижні назад вночі, десь 80 метрів від нашого дому, без 10 три я просто підскочив на ліжку. Яскравий спалах, вибух страшний. Попало прямо в сусідський будинок всередину. Сім'я загинула. Не так дуже сильно навколишні постраждали, тому що чітко всередину, тільки дах зірвало, все вилетіло, стіни залишилися живі, оця вибухова хвиля не пішла дуже сильно далі. Хоча в багатьох повибивало вікна, в нас тільки відкрило, пакет відкрило, зачинене вікно. І я задаю питання людям, які, можливо, ще не зробили оцей серйозний крок, або хороші ДВРи. Що ми чекаємо? Якого запрошення? Що має ще прозвучати? Як наскільки близько має впасти шахед? Для того, щоб ми зробили оцей важливий крок і йти за Богом, почути те, що говорить до мене Бог. Іди за мною. Ми ж багато шукаємо для себе причин, <clears throat> чому, як йти або не так йти. Коли я покаявся в свій час, я покаявся 14 жовтня 92-го року, і теж із своїми забаганками, ще ж навчався тоді в консерваторії, і з Богом теж торгувався. У мене ж було таке, ну добре, Боже, може я не буду оперним співаком, може я буду камерним співаком. Тобто ми десь торгуємося, щось хочемо виторгувати в Бога. А Бог каже, та мені серце твоє потрібно, а там ким ти будеш, це вже третє.
Коли поснідали, так починається 15-й вірш з 21 розділу Івана. Якось так по-буденному, да? Коли поснідали, Іван записує, Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти ж знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнята мої». Каже йому знову вдруге: «Симоне Йонин, чи любиш мене?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси вівці мої». Каже йому втретє: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Засмутившися Петро, що запитав його втретє, чи любиш мене, і відповів йому: «Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, що люблю тебе». А Ісус йому говорить: «Паси вівці мої. Знову й знову запевняю тебе, коли ти був молодий, то підперізувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, й інший тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш». Він сказав це, вказуючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, звелів йому: «Іди за мною». Ми бачимо такий <clears throat> бадьору відповідь Петра, коли Христос каже: «Чи любиш ти мене?» Ми читаємо в своєму перекладі, як пише: «Чи любиш ти мене?» В англійському перекладі написано: «Чи любиш ти оце все більше, ніж мене?» Чи любиш ти мене, точніше, чи любиш ти мене більше, ніж оце все? Тому що в українському перекладі «Чи любиш ти мене більше, ніж вони?» І так, і так ми можемо зрозуміти, я думаю, що воно і нам потрібно розглядати це звернення і в одному перекладі, і в другому перекладі. Ну, хто має більше дітей, ніж двоє, знає, да, що коли дитина одна прийшла і хоче, щоб ти його приголубив, друга біжить так само. Вона ж хоче, щоб голублення для неї також вистачило. І той, хто прийшов другим, хоче, щоб його любили більше, ніж першого. І заглядає тобі в очі, а коли в тебе є третя, він сідає на шию і теж хоче також. А коли є четверте, то вже ти шукаєш руки, і те вже все, вже ти граєш тут в любов, і кожен хоче почути, що він люблений більше, ніж отой. І ми по-людськи, навіть маленькими, ми намагаємося доказати, я кращий. Але Бог, звертаючись до Петра, він говорить зовсім про інше. І знаєте, трошки складно відповісти, якщо дітям ще якось ти можеш відповісти, я вас всіх однаково люблю. А як відповісти було Петру при свідках, коли Ісус каже, а любиш мене більше, ніж вони?
Звернемо увагу, як Петро відповідає вперше. Ми чули вже багато, мабуть, цю проповідь на цю тему. Так, Господи. Він дуже бадьоро відповідає, він впевнений в собі. Так, Господи. І Христос запитує другий раз. Христос запитує не просто Петра, Він сьогодні запитує мене, запитує всіх нас. Чи любиш ти мене більше, ніж вони? Чи любиш ти мене більше, ніж оце все ти любиш? Що тебе наповнює емоції твої, що дає тобі якусь радість, якусь стабільність, як тобі здається. І вдруге Петро відповідає, і тільки втретє він засмутився. Мабуть, що він вже згадав, що ще вчора він сказав учням, друзям своїм, побратимам, йдемо ловити рибу. Вже не знаємо, що тут. Що нам тут вже, як кажуть, в житті ловити, да? Йдемо ловити рибу, повертаємося. І коли Христос питає, чи любиш ти мене, в нього в ухах звучить його фраза «йдемо ловити рибу». Можливо, в нього в ухах вже звук півня, який говорить про те, як він відрікся, нагадує йому про це все. А перед цим, ніхто ж Петра за язик не тягнув. Коли Христос сказав, що як він має постраждати, то Петро, він же ж знов вибігає наперед, і що він каже? Навіть якщо всі, Боже, від тебе відречуться, я ні, навіть до смерті я готовий. І навіть от якби хотів дуже всім серцем, так як і ми з вами, ми співаємо дуже правильні псалми. Ми наче проголошуємо оцю свою вірність, Господи, підемо за Тобою, Боже, ім'я Твоє вірне, Ісусове святе ім'я, понад усе кохаю я, воно дорожче за життя. Але коли життя десь твоє починає таке, наче трястися, да? Серце сильно заболіло, о Боже, гряди, ні, таблеточку, раз. Друзі, я сам такий, да? Ми всі з однакового, як то кажуть, тіста зліплені, ми з глини, як Бог каже, ми персть, але сьогодні я звертаюся до того, що ми декларуємо і як ми живемо. Ми закликані всі до життя, слава Богу. Но я дуже хотів би і своєму серцю, і всім присутнім нагадати, як ми співаємо, як ми увірували. Євангеліє нас закликає, по тому образу ми і повинні жити. Щоб не було двоє людей, один співає, а другий живе. І ми тут, як наче Петро, розумієте? І нам потрібно три рази запитати, а любиш ти мене?
Щоб сьогодні, можливо, тричі до кожного з нас прозвучало це питання, щоб ми не бадьоро відповіли: да, Боже, готові навіть до смерті. І сьогодні я дуже хотів би, щоб ми почули цю відповідь. Петро – це особливий такий мій герой. Я десь на нього схожий. Такий самий гарячий, так само десь вискочка, десь бігти треба мені вперед. Мені якось раніше казали, тобі що, більше всіх треба? Це мене присадило, я тоді ще був зовсім молодий віруючий, але потім десь відчув, мабуть, що більше. <laughs> І десь біжиш, впадеш, встанеш, думаєш, чи правильно біг. Але сьогодні саме важливо не те, скільки ми біжимо, а до кого ми біжимо. Як зараз часто можна почути такий вислів, що всі можуть, всі біжать кудись. Хтось від страху, від проблем, від переживань, але важливо бігти не від, а до. Коли на мене десь в 17-му році, в серпні, зненацька напала хвороба, і коли мене скрутило просто отак, от, і я сидів, можна сказати, мало рухався, я наче вовк, я не міг голову повернути. Мені 49 було, мене просто отак от скрутило і все. І я тоді вже десь на день п'ятий, коли ти навіть молитися тяжко, тебе болить все, тебе тіло все болить. І не можуть поставити діагноз. І я почав казати: Боже, забери мене. А коли мені трошки потім легше стало, і я почав думати, і я думаю, а чого я так просився? Із-за того, що мені було погано? Багато людей можуть казати: Боже, забери мене звідси, наче їх там хтось дуже чекає. Але нам треба бути впевненим, що нас хтось чекає. І навіть через біль Бог стукає до мене і каже: любиш ти мене більше, ніж оце все. Друзів своїх, дітей своїх, те, що ти надбав, те, що тебе оточує, те, що радує твоє око. Чи любиш ти мене більше? І нам приходиться, мабуть, що по декілька разів проходити якісь випробування, поки ми щось зрозуміємо, поки до нас щось дійде. <clears throat> Ми читаємо в 19 вірші: «Він сказав це, вказуючи, якою смертю той прославить Бога, сказавши це, звелів йому: іди за мною». Знаєте, просто давайте спробуємо намалювати таку картину. Бог до когось із нас звертається і каже: ти молодець, що ти увірував, ти зробив правильний дуже крок.
І я благословлю тебе, твоє життя. В тебе буде хороша сім'я, родина, в тебе будуть діти, які будуть тебе любити. Ти в церкві будеш поважаний, ти будеш служіння якесь робити, видне служіння, і все-все буде добре в тебе складатися. Здоровий будеш, в повноті років відійдеш, і я тебе прийму в царство своє, підеш за мною. Ну, хто б, як скажуть, людина з здоровим глуздом сказала ні. Та це ж джекпот, скажімо, можна отакий в житті вихопити, що Бог ось таку пропозицію тобі зробив. І ще й так каже, заглядуючи в очі, підеш за мною. Петро почув зовсім інше про своє життя. Ісус розказує йому, як Він прославить його. Простягнеш руки, це не просто зв'яжуть, а розпростреш. Саме в оригіналі саме пишеться про це. І що тебе прив'яжуть, що ти підеш туди, куди ти не хочеш. І Бог каже, ну ми ж тут читаємо, що Він сказав, якою смертю той прославить, і ми чуємо, Ісус не питає, а Ісус наказує. Ми в Слові Божому також читаємо, що Бог по всьому світу велить всім покаятися. І Бог не закликає нас до успішного, щасливого і благословенного життя. Бог закликає нас в небо. І коли ми отримаємо це ствердження, коли ми можемо ось тут, на землі, мати якесь, скажімо, підбадьорення, ми вірою йдемо. Ми нічого не отримали тут в руки, але ми маємо завдаток Духа Святого. Ось що дуже важливо, який в серці моєму говорить Духу моєму, що я є дитя Боже. Друзі, хочу підбадьорити себе і нас оцим словом, що Бог не залишить жодного, хто покладається на нього. Він каже, ось тобі рука моя, я тебе тримаю за праву руку твою. Раб мій, пам'ятаєте, в Ісаї Бог звертається так до народу свого. Не бійся, і нехай серце твоє не жахається, бо я Бог твій. І сьогодні ми йдемо, направлені наші стопи в Царство Боже, в Царство Небесне. Ми слухаємося оцих слів, коли Бог каже, іди за мною, не тому, що ми тут просто все отримали і вже, ну раз тут все хорошо, значить там точно буде. Ми вірою приймаємо в першу чергу небо. І тоді я завжди проповідую нашим незрячим, якщо ти вірою спочатку приймеш небо, яке від тебе далеко, наче тобі здається, воно ще для тебе невідоме, ти не знаєш, як там, але ти вірою приймаєш те, що Бог найкраще для тебе хоче. Ти будеш мати з ним вічне життя, ти будеш спасений на небі. Якщо ти приймаєш небо, яке ще не знаєш, яке ще не бачиш, Бог опустить тобі це небо.
Чому віруючий має спокій, чому віруючий має підбадьорення і може радіти навіть в час переживань і труднощів? Тому що Бог опустив небо, тому що Він в присутності твоїй. Тому що Він простягнув тобі руку і каже, не бійся. Він поряд, Він сказав, я буду проходити з вами ці страждання земні. Ось чому <clears throat> мені сьогодні так втішно проповідувати незрячим. Я їм не обіцяю нічого на землі. Я їм проповідую Христа, який обіцяє небо, який обіцяє вічне життя, який обіцяє спасіння. І якщо ми ті речі небесні, не зовсім для нас зрозумілі, приймаємо ради Христа, то Христос оцей буде разом з нами. Друзі, нехай Бог дасть втішення кожному. Я сьогодні молюся про вас, щоб Бог дав підбадьорення і втішення для кожного серця. Так, ми задарма нічого не отримуємо. І життя нам показує, що якщо ти рухаєшся, ти здобуваєш. У вірі точно так само. Віра не сидить на дивані. І любов на дивані не сидить. Вона встала і вона діє. І ми читаємо, що віра, яка діє любов'ю. Нехай Бог благословить, щоб ми мали і радість, благодать оцю присутності Божої, і щоб ми бачили, як присутність Божа діє в нашому житті і приводить нас до плода. Не будемо глядатись по сторонах, що в когось, можливо, життя легше. Якщо ви будете тягатися зі мною, то не всі зможуть потягатися. Дві пожежі, тяжка хвороба, на що вам це все? Да? Ну, може, в когось там більше пожеж і хвороб. Нам Слово Боже каже, мірятись одне з одним, ну, воно нам користі не дасть. Да? Але те, що Бог в мене, в моєму житті, як Він проявився, що Він обрав, явив мені благодать велику, щоб бути зі мною, для мене це найбільший пріоритет, найбільша радість, тому що Він мене піднімає. Куди б я не вліз по своїй людській глупості, да? Він мене піднімає, Він дає мені наснагу, Він дає мені силу, Він дає мені бачення. І дуже важливо, що після того, як Бог дав откровення, як нам жити, Бог дає нам силу. Со страхом и трепетом совершайте свое спасение, потому что сам Бог производит в вас и хотение, и действие. На такого Бога я надіюся, йому віддав своє життя, і Він несе, дуже часто несе мене, несе нас на своїх руках. Амінь. Прославимо Його і будемо слухатися, і там йти за Ним. Помолимося.